Інформаційні підсумки понеділка, 3 червня на Першому західному. А в ефірі програма «Очі». Вітаю. 107 країн вже підтвердили участь в українському саміті миру в Швейцарії. Нідерланди не проти, щоб F-16, які вони відправлять Києву, вражали військові цілі на території Росії. Московити ж в Україні давно вже військових цілей не шукають, просто засипають українські міста та села боєприпасами різних типів і калібрів. Сумщину цієї ночі, наприклад, обстріляли касетними, на щастя, без постраждалих. Про ці та інші події 831-ї доби російсько-української війни більше розкажемо у нашому традиційному огляді. Одна людина загинула, ще двоє цивільних дістали поранення у результаті масованого удару по Зміївській громаді на Харківщині. Місцеву базу відпочинку вночі обстріляли щонайменше 5 ракетами. На цих кадрах теж з Харківської області горить Вовчанськ. Над містом, у якому тривають вуличні бої, безпілотником політали воїни бригади Нацгвардії «Лють». За даними військового командування, сили оборони контролюють 70% населеного пункту і намагаються вибити ворога з цього напрямку. Донеччину росіяни продовжують засипати керованими авіабомбами. Одразу дві таких впродовж години вранці скинули на село Михайлівка, вбили 12-річного хлопчика. У селі Томана Балка Херсонської області мішенню загарбників сьогодні була школа. На щастя, обійшлося без постраждалих. Про можливі підступні удари ворога попереджають і мешканців Херсона.
Дорогі херсонці, будь ласка, найближчим часом без гострої потреби не пересувайтесь вулицями і обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги.
З цього зенітно-ракетного комплексу рашисти з Білгородської області і обстрілювали Харківщину. Більше не будуть. ЗМІ пишуть, що наші воїни спалили ворожий С-300 за поребріком американською ракетою «Хаймарс». Не доїхала до України з Курської області і ось ця колона військових вантажівок росіянців. За 3 кілометри до кордону зустрілась з українськими безпілотниками. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, нині країна працює із союзниками, аби розширити застосування західного озброєння для ударів по території РФ. Міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен вже заявила, що не проти, аби F-16, які її країна відправить Києву, вражали військові цілі на території Росії.
Польські фермери планують знову блокувати рух на виїзд з України. У вівторок, 4 червня, до другої половини четверга, 6 червня, блокуватимуть рух вантажівок в пункті пропуску Рава-Руська. Добре, що в Україні є ще морський коридор. Поки поляки блокували рубежі, ним продовжували експортувати вантажі. За даними адміністрації морських портів України, попри постійні атаки ворога на нашу критичну інфраструктуру, за 9 місяців роботи такого коридору експортовано 50 мільйонів тонн вантажів. На Миколаївщину повернули 5 дітей-сиріт, депортованих росіянами у 2022 році з окупованої території. Російські солдати силоміць вивезли їх спершу до Херсонщини, а звідти до Краснодарського краю. Тепер четверо дітей поїдуть у нові сім'ї, а 17-річна дівчина з вересня почне навчання в професійному ліцеї. А наостанок історія про неймовірну силу духу. Ветерани російсько-української війни з ампутованими нижніми кінцівками піднялися на Говерлу. Один із хлопців, Роман Добряк-Колесник, має протез, інший воїн, 22-річний Станіслав Зорій, підіймався на найвищу вершину України за допомогою милиць та друзів. Щоб мати силу бути вільною людиною, треба бути сміливим. Так написала у своєму заповіті госпітальєрка Ірина Цибух на позивний ЧК. Вона рятувала поранених воїнів та, на жаль, у боротьбі за волю віддала своє життя. Сьогодні Львів провів в останню дорогу громадську діячку, журналістку, парамедикиню. Поховали Ірину Цибух Чеку на Личаківському кладовищі. Щоб провести в останню дорогу Ірину Цибух, у Львові зібралось декілька тисяч людей. Зі сльозами на очах та навколішки героїню зустріли біля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла.
Вона була рішуча, вона була достатньо сувора. На неї можна було рівнятися, тому що вона була для нас всім зірцем. Через кілька десятків років ми будемо просто згадувати ці вшанування і будемо казати, що так, що ще нікого так ніхто не ховав.
8 квітня 2023 рік. Донеччина. Там більше року тому Ірина Цибух написала свій заповіт. Закликала не гаяти час на страждання та жити далі. А ще вона хотіла, щоб попрощатись з нею прийшли у вишиванках чи камуфляжі. Львів'яни виконали все, як хотіла ЧК. Ірина Цибух народилася у Львові, навчалася у Національному університеті Львівська політехніка на факультеті журналістики та працювала на Суспільному. У лютому 2022-го вона долучилась до команди госпітальєрів.
Коли ми на зустрічі зі студентами, вона виступала, вона сказала таку фразу, вона мене дуже злякала, що я знаю, що я помру на війні. Ви всі повинні бути готові захищати Україну, ви повинні до цього ставитися спокійно.
Попри це, госпітальєрка казала, що
Я хочу дітей. Хочу будинок.
Хочу садити помідори, але війну закінчити найважливіше.
Ірина врятувала чимало бійців, неодноразово ризикуючи власним життям під час евакуації. Крім того, вона розповідала в медіа про роботу парамедиків та медиків у зоні бойових дій. Однак, рятуючи чужі життя, Ірина, на жаль, втратила своє. Жінка загинула на Харківщині 29 травня, 2 дні не доживши до свого 26-го дня народження.
Це була велика людина, і що чин цієї людини потрібно нести нам далі. Кожного разу, коли нас стає менше, ми маємо ставати більшими. Маємо працювати в пам'ять про чин великої людини і великої доньки України Ірини Чеки.
Свобода – це найвища цінність, і, як заповідала ЧК, сьогодні на її могилі співають українські пісні. Опісля п'ють чай та палять ватру. Все, як хотіла Ірина Цибух. Анастасія Стецик, Павло Замрій, програма «Очі». Ще одна втрата. Внаслідок пожежі загинула відома львівська телеведуча Любов Янас. Вона працювала на обласному телебаченні понад 15 років. Глядачі її пам'ятають за програмою «Львів мистецький». Любові Янас було 63.
Надвечір у п'ятницю рятувальники отримали повідомлення про пожежу на вулиці Панча, 10. Там загорілась квартира у дев'ятиповерхівці. На місці пожежі рятувальники виявили тіло власниці квартири. Як з'ясували пізніше, це телеведуча та театрознавиця Любов Янас.
Вона була неординарна особистість. Вона завжди мала свою думку, свої погляди на ті чи інші мистецькі речі, але вона дуже вміло їх відстоювала. Я хочу наголосити на тому, що таких людей, як Люба Янас, на жаль, в мистецьких колах Львова було не так багато.
Олег Климович додає, що окрім роботи на телебаченні, Любов Янас викладала, а саме її лекції понад усе любили студенти.
Два перших поранення не зупинили Андрія Дячишина, та коли снайперська ворожа куля влучила у голову 27-річного захисника фронт, довелося змінити на боротьбу за власне життя. Він досі проходить реабілітацію для того, аби зібрати кошти на лікування сміливого воїна з незламним характером. У Львові провели аукціон «Елемент життя».
Скульптура Шевченка у приладі нічного бачення, шахи та нарди ручної роботи, колекційні монети, бейсболка, як у президента, та розмальований воїнами Азову ящик і тубус від снаряду. Лотів багато і на різний гаманець, аби кожен міг долучитися до збору для воїна нашої львівської 24-ки.
Андрій отримав декілька поранень, але саме важке – це в нього кульове наскрізне поранення голови. Він досить довгий шлях пройшов реабілітації. Йому лікарі давали надзвичайно мало відсотків, що він стане на ноги.
Однак Андрій наполегливий та сильний воїн і за фахом, і за духом. Тож увесь час він працює над собою, мріє знову повернутися до військової служби, стати інструктором та передавати свої знання.
Я щиро вдячний, що є такі люди, дають можливість шанс у відновленні і поверненні, максимально, наскільки це є можливо, до нормального життя. Головне бажання, а можливості з'являться. А бажання в мене є, звісно, працювати, працювати, працювати і ще раз працювати. Як би важко не було, і вставати і далі йти.
Одним із найдорожчих лотів була картина з натурального каменю, мармуру та кварциту. Її створили на основі малюнку Андрія, який він написав під час реабілітації. За цей лот вдалося виручити 50 тисяч гривень.
Дуже така цікава картина, яка намальована дівчинкою ДЦП, вона намальована ногами. Ви можете побачити, це картина Ірис, коін 24-ки, є коін Залужного, генерала Залужного, є картини відомих художників, є м'яч, який підписаний спеціально для нашого аукціону Андрієм Шевченка.
Найщедрішим був благодійник, який купив бартку з фільму «Довбуш», яку підписав актор Олексій Гнатковський. Її забрали за 55 тисяч гривень. Загалом під час аукціону зібрали понад 300 тисяч гривень. За ці кошти вдалося оплатити 50 днів реабілітації захисника в центрі в Модричах.
Як працюють молодіжні ради та молодіжні центри, які вони взагалі бувають і для чого їх створюють? Про це розповідали під час освітнього спортивного табору «Сем Кемп 2». 4 тренери, 3 дні освітніх лекцій, тренінгів, спортивних змагань та понад сотня учасників.
Участь у таборуванні взяли ініціативні школярі та студенти з 11 громад Самбірщини. Цього разу найактивнішими були представники Старосамбірської, Турківської та Хирівської громад. Кожна з команд на розвиток молодіжних центрів отримала від ЮНІСЕФ по 30, 20 та 10 тисяч гривень відповідно.
Минулого року на SAM Camp 1 ми також здобули перше місце, але там були спортивні змагання. Цього року SAM Camp 2 – це зовсім інші виклики. Тут був мозок, тут був креатив, тут була творчість, і ми її проявили. Старосамбірський молодіжний центр відрізняється від всіх іншим тим, що у нас є молодіжне телебачення, у нас є неформальна освіта, як і всіх, і, звісно, національно-патріотичне виховання.
Нам дуже сильно сподобалося. Нам сподобались спікери, про що вони розказували, емоції, дискотеки, харчування просто було на вищому рівні. Так, перше, друге, солодке, нам дуже сильно сподобалось.
Не лише навчалися, але й застосовували здобуті знання під час практичних завдань.
Кожна команда могла спробувати себе в ролі члена молодіжної ради, спробувати відчути, як працює демократія в молодіжних радах, так само створити власний молодіжний центр і попрацювати над його наповненням. Що має бути, які послуги.
Ми сьогодні зібрали молодіжні ради, молодіжні організації і молодіжні центри, які мали можливість 3 дні навчань бути молодими лідерами, навчань працювати в команді. Величезне дякую ЮНІСЕФу і управлінню спорту і молодіжної політики за цю подію.
Місце для таборування обрали історичне. Тут, у Сприні, 1944-го провели установчі збори Української головної визвольної ради. На них також затвердили текст присяги воїна УПА.
Понад 400 повітряних гімнастів позмагались у Львові. Всеукраїнський турнір Fusion Air Cup відбувається тричі на рік впродовж уже 7 років. Він є одним з наймасовіших в Україні. Тут спортсмени змагаються на полотнах, обручах, ланцюгах та інших снарядах. Більше про повітряну гімнастику розкаже Алла Васьковська.
Чи не в кожному виступі повітряних гімнастів є момент, від якого завмирає серце? Проте для спортсменів це справа звична. Вони виходять на сцену і перевтілюються то в монстра Венома, то у казкову принцесу Жасмин, яка шукає в пустелі чарівну лампу. Як і смілива Жасмин, Дарина Цанько переборола страх висоти, бо дуже хотіла красиво літати на полотнах.
До мами підійшла, сказала: "Мам, ну я дуже хочу. Я не хочу на ці танці ходити, я хочу на повітряну гімнастику, бо я дуже багато відео бачила, як дівчата на цьому красивому полотні роблять всякі елементи". Було трішки складно, чесно. Страшно було дуже. Але з часом я звикла до такої висоти, і мені жодні трюки не даються складними.
Дев'ятирічна львів'янка Майя Семен вже 2 роки у повітряній гімнастиці. Починала виступати на гамаку, а тепер перейшла до більш складного – полотен.
Я хотіла підлізти до самісінького верху, але <laughs> моя мама боїться, коли я так підлажу. Я не перший раз виступаю. Я з цим номером виступаю вже четвертий раз, а загалом я виступаю сьомий раз. І я виступаю ангелом України.
Учасники Fusion Air Cup – це повітряні гімнасти різного віку та досвіду. Для всіх своя категорія – початківці, аматори, професіонали та багато інших. Їх оцінюють четверо суддів. Кожен стежить за певним критерієм – технікою, артистизмом, хореографією, штрафами.
Поділяються категорії на спортивний напрямок або на арт-напрямок, де в першу чергу враховується більше або сила, Це в напрямку спорт або навпаки артистизм і хореографія, грація спортсмена. Повітряна гімнастика має насправді дуже багато снарядів, так вони називаються. Це може бути і повітряне полотно, і кільце, може бути куб, сфера, спіраль. Якщо це нестандартна якась не кільце або не полотно, вони виділяються в окремий жанр, в окрему категорію, називається оригінальний жанр.
Саме в оригінальному жанрі виступатиме одеситка Марія Мазуркова. Її в повітря здійматимуть ланцюги. Зараз вона тестує їх перед виходом на сцену в зоні розминки.
Займалась кільцем, потім я побачила, як дівчата займаються на ланцюгах, і я теж захотіла. <laughs> І мені купили ланцюги, і я почала на них теж займатися. Мені не боляче, я не знаю. Воно спочатку це боляче, а потім треба просто привикнути, і потім взагалі не буде чувствуватись. Мені хочеться потім ще <laughs> туди залізти і ще вище, щоб мене підняли.
Наступні всеукраїнські змагання з повітряної гімнастики відбудуться у Львові 12-13 жовтня. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде добре, все буде Україна.